Зупинка допомоги від США вкотре продемонструвала, що Україна мусить розбудовувати свій оборонно-промисловий сектор, аби не залежати ні від кого. Нині майже сорок відсотків зброї на фронті українського виробництва. А крім цього, за прогнозом уряду, артилерією цього року ми можемо забезпечити себе самостійно. На що здатна наша зброя, що має робити держава, щоб посилити власний оборонно-промисловий комплекс? В сюжеті Христини Гавриш.
Артилерія, роботи, які заміняють бійців на полі бою, далекобійні дрони та ракети.
Ой-ой-ой-ой-ой! Что происходит?
Наш оборонно-промисловий комплекс під постійними обстрілами ворога демонструє вражаючі результати. Майже сорок відсотків зброї на фронті вже українського виробництва. Донеччина. Гармаші сорок сьомої артилерійської бригади випускають у бік ворога снаряди натовського калібру. Це не західна техніка, а наша «Богдана», яку за час Великої війни суттєво модернізували. У місяць в Україні таких можуть виготовляти до двадцяти одиниць. Плани на двадцять п'ятий ще амбітніші.
Протягом цього року ми будемо спроможні забезпечити сто відсотків потреби в артилерії власним виробництвом.
Наростити планують і виробництво артилерійських снарядів. На початку Великої війни в Україні не було жодного заводу боєприпасів. Нині ж кожен другий снаряд український.
Із нічого стало вироблятися мільйони пострілів, тому е, ситуація явно змінилась. Виробників вже декілька, да, і це не одна компанія. Тобто є конкуренція. В Україні ми вже виробляємо більше, ніж наші партнери можуть нам постачати.
Виготовляють в Україні і бронетехніку, зокрема спільно із європейськими компаніями. А ось вітчизняні бронеавтомобілі, яким дедалі частіше віддають перевагу наші військові. Вони маневрені і швидкі. По бездоріжжю можуть розганятися до сорока кілометрів на годину.
Для нього це не проблема ні поле, ні лісова місцевість, ні рови, ні канали. Все долає без перешкод, як підвоз Б К, так підвоз особового складу на бойові позиції, це евакуаційні місії.
Ці машини мають РЕБ-системи, щоб захищатися від еф пі ві-дронів та, головне, міцну броню.
Броня автомобіля витримує кулю сім шістдесят два. Автомобіль наїжджав на бремку, на протитанкову міну. І, ну, звісно, далі вже автомобіль не з-, не зміг свій рух, можливо, там якась легка контузія у хлопців, але саме головне, що воно зберегло життя їм.
Є можливість і установити кулемет. Бронемашина на п'ятдесят відсотків складається з українських комплектуючих. І подібні нині в Україні випускають три компанії. Наші броньовики вже можуть конкурувати із західними аналогами і за ціною, і за якістю. І головне, українські виробники здатні повністю закрити потреби військових.
Є і те, де Україна вже перевершила західних союзників. Ми лідируємо у виробництві безпілотників. Морські, далекобійні, розвідувальні, ударні дрони. У нас є абсолютно все. Прорив спровокувала свого часу затримка допомоги від партнерів. Дронами ми компенсовували брак снарядів.
Оцей дефіцит, власне, і спричинив розвиток оцієї F P V галузі. Чи дійсно зараз переважна більшість знищується ворожої техніки, там особового складу, укриттів і тому подібне засобами F P V? Це дійсно так. Мінімум сімдесят відсотків того, що знищується, воно дійсно знищується засобами F P V.
А це крилата ракета «Трембіта». Вона проходить останні випробування, може розвивати швидкість до чотирьохсот кілометрів на годину та нести двадцять кілограм вибухівки на понад сотню кілометрів.
Трембита коштує п'ятнадцять тисяч до п'ятнадцяти тисяч доларів і при цьому летить близько до ста сорока кілометрів. Ракети для систем «Хаймарс» летять на відстань до ста сорока кілометрів і коштують сто шістдесят три тисячі доларів.
Є у нас і ракети-дрони, які вже долають до семисот кілометрів, а невдовзі може з'явитися ще довша рука – балістична ракета.
Паляниця летить, а пекло летить, рута летить, балістика готується.
Українські підприємства уже здатні виробити зброї на тридцять п'ять мільярдів доларів, але нині вони завантажені лише на третину. Державі вкрай бракує грошей, і це гальмує розвиток галузі. Купувати зброю у наших виробників влада нині закликає європейські уряди.
Ми говоримо, дивіться, ви можете обрати самостійно ту компанію, яка вам подобається, яка виробляє дрони, артилерійські снаряди, артилерійські системи, бронетранспортери і так далі. Вони не доконтрактовані, тому що у нас немає фінансового ресурсу в нашому бюджеті. Ви можете самі профінансувати, і вони вироблять для України.
Вперше зброю для України в українських виробників закупив торік уряд Данії. Вони придбали вісімнадцять САУ «Богдана» і були вражені тим, як швидко гаубиці опинилися на фронті. Після цього європейські партнери так само закупили в Україні дрони та міни. Загалом майже на мільярд доларів. Нині у виробників є надія, що таких закупівель буде більше.
Важливо не відкладати свій оборонно-промисловий комплекс на другі позиції. На, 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 на. От ми зараз політично вирішимо, тут щось законтрактуємо, тут. При цьому власне виробництво довготермінові контракти не профінансовано через нестачу коштів.
У п'ятницю Єврокомісія представила план тотального переозброєння Європи, на яке виділять вісімсот мільярдів євро. Серед іншого йдеться і про спрощення інвестицій в оборонну промисловість України.
Вкотре виробники, особливо високотехнологічної зброї, закликають державу дозволити її експорт. Країни НАТО цікавляться нашим озброєнням. Тим часом потужності українських підприємств простоюють. Експорт дасть можливість розвивати технології, відкривати спільні заводи із європейцями та купувати дефіцитну зброю.
Певним країнам ми можемо давати свої дрони, наприклад, в яких ми професійні, і отримувати умовно ракети для хімарсів або патріотів. Це такий обмін. Друге, це дозволяє нам продавати, знову ж таки, дрони, яких ми виготовляємо мільйони, і за ці кошти, які надходять в Україну, купувати ту зброю, яка нам треба.
Нині Україні ще вкрай важко обійтися без підтримки союзників, адже поки нас роззброювали, розкрадали і пускали на брухт наші потужності, Росія лише посилювала свою військову машину. Зупинка допомоги від США вкотре довела – ми маємо розбудовувати свою оборонну промисловість, бо це і є наші карти. Мусимо робити все, щоб не залежати від союзників, які вмить можуть відмовитися від обіцянок підтримувати Україну. Христина Гавриш, Євген Зозуля, Максиміліан Ільченко. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.